Привіт усім! Я Артем, і сьогодні я хочу розповісти вам про те, без чого мешканці Черкащини з самого маличку не уявляють собі початок травня, так званих травневих свят. Ви здивуєтесь, але це не про шашлик. Ми поговоримо про кашу, особливу кашу, яку в нас ще називають весняною, травневою або козацькою. Але не варто плутати її з кулішем, хоч вони чимось і схожі. Найцікавіше, кого по Україні я не питав, ніколи не чув, щоб ще в когось, крім мешканців Черкащини, така традиція існувала – масово варити кашу на природі. Мої друзі завжди казали, що я готую її майстерно, тож сьогодні я вирішив і з вами поділитися цим простим рецептом. Зацікавило? Тоді поїхали. Головним інгредієнтом нашої каші є пшоно. Для невеликої компанії достатньо і кілограму. Попередньо його необхідно промити, а краще замочити його на деякий час у воді, а вже потім промити. Це допоможе каші готуватися швидше і позбутися небажаних речовин з пшона. Отож, нам знадобиться промите пшоно, яйця, масло, сіль та перець, свіжий укроп або петрушка, цибуля, тушкована яловичина чи свинина та вода. Аби на природі ваші друзі довго не чекали голодні, заздалегідь варто підготувати банку зі спеціальною бовтанкою. Розбиваємо у банку яйця. На сковорідці смажимо цибульку, можна навіть з салом, кому подобається, і після того, як охолоне, додаємо усе в банку. Ріжемо зелень і теж кладемо в банку. Дехто любить додати навіть трохи нарізаної кубиками картоплі, як на салат. І все це перемішуємо. І ось бовтанка готова. А вже ж, щоб приготувати кашу, нам знадобиться взяти з собою казанок, кришку, дерев'яну ложку з довгою ручкою, триногу чи кілька цеглин для підтримки казанка, дрова та сірники. Отже, на природі розводимо багаття, наливаємо воду в казан і ставимо його на вогнище. Коли вода закипить, злегка підсолюємо і додаємо пшоно. Дуже важливо не пересолити на початку і врахувати, що у тушкованці також є сіль. А також, що гаряче завжди здається ніби трохи недосоленим. Готуємо кашу з закритою кришкою. Важливо зловити момент, щоб вчасно перемішати кашу. Якщо це зробити зарано, каша вмить стане консистентною, але ще дуже рідкою. Буде ляпатись бульбашками. Якщо запізно, пригорить. Після того, як перемішали, відкриваємо кришку і стежимо, доки каша википить до потрібних кондицій. Як це зрозуміти? Вона не повинна бути густою, але й не литись з ложки, як мед. Не розвареною, такою, щоб можна було жувати, але й не сирою. Десь за 5 хвилин до готовності виливаємо в казан банку з бовтанкою. Також можна одразу, а можна і в кінці вже кинути в кашу півпачки масла і тушкованку. З тушкованки я знімаю білий жир, його в кашу не додаю, бо вважаю, що замість нього краще масло. Але друзі мене за це сварять, тому я роблю це тихенько.
До речі, кажуть, що маслом кашу не зіпсуєш, але це не так. Тому поки додаємо лише півпачки. Доварюємо кашу. Якщо вона вийшла надто рідкою після додавання жирів, її можна ще трохи проварити. Якщо надто сухою, докинути ті півпачки масла, що ми відклали. Нарешті знімаємо казан з вогню і добре все перемішуємо. Кажуть, що по-справжньому козацькою каша стає лише тоді, коли вимішати її палицею, яка горіла у вогні, обгорілим краєм. Але якщо будете так робити, то краще нікому про це не кажіть. Це секретний пункт. Куштуємо кашу, якщо треба, досолюємо, доперчуємо, закриваємо кришкою на 10 хвилин, і каша готова. Що ж, час подавати кашу і насолоджуватись цією смачною стравою разом з друзями. Смачного! Друзі, давайте поширювати наші традиції. Спробуйте й самі приготувати козацьку кашу. Якщо вам сподобається, неодмінно поділіться цим рецептом з друзями. Що ж, бережіть себе і миру нам усім!